Наше то відео. Міняли на Ягуарі на сто тисяч масло, була там вже мазута. Зараз перевіримо, що тут твориться.
Вот это надо было так и ответить.
Все, вставам, хай стіка.
Угу. Масло черное.
А я курю.
Тут ще є гігафабрика по виробництву батарей на ліфи.
И не только, вон же ж, бачиш, вон корпуса. Бачиш, малой, тут сейчас дозбирує вон блок для э, блокаута вот этой системы.
А, то як вони там називаються?
А вон корпус, корпус с монитором.
EcoFlow.
Ну типа да, но только ж намного эффективнее и дешевле.
Коротше, кому цікаво, то тут треба окремо все робити. Це батарейка від ліфа.
Ну, то есть была два, обычная двадцать четвёрка, с нее сделали тридцатку.
Во, кому цікаво, була двадцять четверта батарейка на ліф. Перепакували на тридцятку. Це ж нові ячейки, так?
Да.
А БМС-ка, що тут за БМС-ка?
БМС-ка перепрошит, э, переделанная.
Да нічого мене поламав. Руки миєте, то мийте руки мовчки.
Подожди.
І ще. І ще.
И вообще, как малой тут на нем.
Це ж був без батарейки, а вже з батарейкою. І вперед на тест-драйв. Що там, задній сальник держить?
Поки що не бачу я мазути.
І передній перевір там.
Бля. Я сказав.
Братан, ти улыбаєшся там на відео?
Дай тряпку.
Ви що, йому морду хочете протерти?
Що ви ржете? В следующий раз хтось обідеться теж, блядь.
Е, блядь.
На ще такому ягуарі.
Фейс чистий, все гуд.
Я тебе дам новые полотенца. У меня есть пакет полотенец. Я дам тебе вот это, чистенькое. Под компрессом.
Э, на себя этим. Вот так.
Так от, по ТОхам Ягуара заміна оливи в редукторі йде на сто сімдесят тисяч. Зараз пробігу сто тисяч, дивіться на нього. Ліф і Кона е, рекомендують змінювати його на п'ятдесят тисяч. Влізло три з половиною літри, таке ми залили. В оригіналі має бути Кастрол, але його вже не виробляють, тобто знайшли такий замінник. Зміна салонного фільтра. Вмикаємо авто, перекриваємо подачу повітря з вулиці, щоб піднялася шторка. На бардачку віджимаємо цей, цей вусик вниз, бардачок вниз. Потім тут виймаємо ось така заглушка, вона фіксується збоку. Один, два. Далі. Ось наш фільтр. Фільтр, який пройшов, мабуть, тридцять тисяч. Замінив вкладиша. І все в зворотньому порядку. Ну, взагалі процедура займає, ну, від сили п'ять хвилин. І по вартості заміна масла в редукторах з заміною фільтра вийшла приблизно чотири тисячі гривень.